Панове, привіт! Вже серпень пішов, і багато хто із вас грає із карточками дев'яносто сьомих, восьмих, дев'ятих якихось там рейтингів рожевими, але мені захотілося чогось вайбовішого, і в моєму клубі є Андрій Шевченко, якому не вистачає всього лише одного забитого голу для того, щоб прокачатися, власне, до рожевої футтіс версії. Ну і чимало гравців Мілану в мене є легендарних, тож я собі так подумав, чом би не зібрати той легендарний Мілан, про який кожен із вас, хто любить футбол, напевно, знає. Мілан, який у легендарному стамбульському фіналі після три нуль у першому таймі отримав три три від Ліверпуля і програв по пенальті. Але Мілан, який був просто особливим, фантастичним по складу. Тож має бути дуже приємно зіграти з такою командою, подумав я, і зібрав собі цей склад, в якому є практично всі, кого можна взяти, лише Кафу немає, але, як ви знаєте, в нього якісь погані зв'язки з Ерефією були, ми помітили так, тому Замбротта зіграє, який для мене пам'ятається як гравець Ювентуса, тому що е, у фіналі, коли Шева забивав переможний гол Буфону з пенальті на Олд Траффорд, Замбротта грав за Ювентус. Таким я його і пам'ятаю, але в Мілані він теж грав, тому сюди він впишеться. У воротах, на жаль, немає Нельсона Діда легендою, тому зіграє Меньян. І дуже шкода, що в нього за всю еф сі двадцять чотири немає промокарти, і він рарний. Ну а зліва зіграє Тео Ернандес. Там то міг би зіграти Пауло Мальдіні у нас, так, але немає Япа Стама. Стама, який має з'явитися в еф сі двадцять п'ять, вже були спойлери, тобто не просто чутки, а реально дев'яносто дев'ять відсотків, що Яп Стам у версії героя з'явиться в еф сі двадцять п'ять. Взагалі цей склад в мене був побудований в чотири один два один два вузькій, саме в тій схемі, з якою Мілан з Карло Анчелотті грав тоді, але при такій побудові КК в мене був би у версії Голасо. А мені захотілося того, що вийшов зараз в ес бе че дев'яносто сьомого рейтингу Футіс версія, і я не полінувався і постарався вже на початку серпня зібрати таке ес бе че з гравцем, який там хотів десять збірок. Мені не шкода рейтингу в клубі, мені просто впадляк трохи сидіти в тих ес бе че, знаєте, але для е, такої команди я постарався. В Креспо десь місяць тому виходила прикольніша карта в ес бе че, на жаль, не додумався зібрати. Пірло я маю, який мені в антрейді десь піками випав, і він просто неймовірний зі своїми золотими фінесшотами, він так їх закидує, та ти шо. Кларенс Зеєдорф з Пірло разом грає, ну і Гаттузо під ними. Власне, цю команду я так і перебудовую в чотири один два один два, саме для того, щоб відчути вайб того складу, тої команди, незважаючи на те, що в еф сі двадцять чотири ця схема далеко не із топових, я взагалі практично не грав нею, можливо, десь у драфті.
Ну і так, я вже встиг трохи на стрімі вчора пограти. шість нуль. Ця команда виграла п'ять матчів, ще один там основніший склад був з Кріштіану Роналду, я там собі фанився. Облак, Рюдігер Десаї, Педрі Модріч, Зіко, Дані Ольмо, ер дев'ять, дев'яносто, вау. Ну добре, подивимось, що буде. Як я казав, перебудовує саме чотири один два один два. До речі, в цій версії дев'яносто сьомій ка ка вперше, напевно, за всі версії Ultimate Team мені е, реально подобається. Подобається, як він рухається з м'ячем, подобається його удар, в нього золоті фінес-шоти. І Пірло. Та, Пірло не тільки може створити, він тут ще й м'ячі забирає. І ось вона контратака. Глибина сто, покарайте за неї ка ка, ка ка. Технічно і без шансів для Облака. двадцять другий номер моєї команди. Ай. Ні-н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 і, ну, ну, та йди ти. Та слухай, як я то його буду зупиняти одне з другим, воно таке на дриблінгу швидке. Мальдіні неста щось важкеньке, важкеньке. І що це? Боже мій, оце пропущений номер два. Меньян. Так, мені, в принципі, підійшов би й Доннарумма, знаєте, він теж в Мілані грав, але після того, як він пішов з того Мілану в Пе Ес Же, я не міг собі дозволити взяти його. Програний тайм, а значить, саме час заглянути на лаву запасних, де в мене є Жиру, Леао, Десаї Райкард, Лофтус-Чік, Флоренці і Руї Кошта. Такі запасні, хтось з них може вийти, особливо я вже дивлюся на Жиру, який може вийти замість Креспо, Креспо якому важко. Але хіба хтось сказав тобі, що буде легко? Боже. Боже! Пф, який крінж, який крінж я пропускаю. О, о. Награлись. Чех. Чого нового не купив? Він ж там копійки коштує. Люденьки. Половина рожевих Кройф дев'яносто восьмий, Мессі дев'яносто сьомий. Боже мій. А ну, кака. Ернан Креспо. Ой-ой-ой, як Креспо зіграв. І Кака забиває один нуль. Гаттузо. До речі, Гаттузо там класну карту отримав. Ну як, відносно класно. Відносно Гаттузо класно. Е, просто не вистачає днів, бо там треба п'ять днів відіграти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, який пас! А! Пірло. Можна щось тут Андреа і чуданути. Андреа Пірло! Ох, який сейв чеха. Зіграй. Ну ти дивись. <laughs> Як же ж Мальдіні і Неста не добігають? Це біль. Ну нічого.
І є. два один. Тут же ми відповідаємо Ернан Креспо, але Шева має забити. Мені треба, щоб Шева прокачався, ну. Опа. Шева, ну. Є гол. три один, і що важливо, гол, який закриває еволюцію для Шеви, тож в наступному матчі Андрій в нас буде вже прокачаний. І Пірло! Ого, зайшло! Я вже думав над воротами, зараз м'яч пролетить, але все-таки м'яч опускається. Яка цікава траєкторія пішла, яке виконання Андреа Пірло. Я казав, що фінес-шоти – це насолода і мистецтво. Так воно і вийшло знову. Андреа Пірло. Креспо. Шева. Шева. І павершот туди йому. п'ять один. І це матч, який закінчується моєю перемогою достроково. дев'яносто четвертий Андрій Шевченко. First touch золотий. Пасульки гарні мають бути. Золотий Еріал. Чи можна на нього дати ел один навіс? Я спробую. Але не дуже вірю, що щось з того вийде. Рікардо Карвалью і Акі, Модріч, Хабі Алонсо, Левандовський, Дібала. Таке, проти такого Левандовський я ще не грав. Добре, Тео. Дженнаро Гаттузо, яка передача пішла зараз на Ернана Креспо, той на Пірло, і Пірло має виконати один нуль. Класно вийшли зараз з захисту в атаку. Ну тут зіграла, до речі, чотири один два один два. Тим, що трійка вже в атаці чекає. Я не перебудовую команду в чотири чотири два в захисті, тобто не роблю так, є спортивненько, скажімо. А просто собі так поставив ту схему, і так вони й обороняються. Неста, добре. Шева на переступах, і можна віддати на Креспо, але Шева хоче сам, і суперник задалеко зараз вибігає, два нуль. За п'ятнадцять ігрових хвилин така вже заявочка на перемогу. Неста, чудовий відбір, і м'яч залишається в полі, що важливо, без кутового. Оу, онсайд, та ви що? Ну так, що Шева познущатися вирішив у порожні ворота. Рюдігер Мальдіні. Мальдіні, до речі, дорожчий, той що з два мільйони, ну та. Бутрагеньо, Мессі, Ройс там. Так. О, папа, Пірло! Пірло можна! Ай! І Кака тут, як тут трошки дурненький гол, можна навіть вибачитися. На халяві. Я собі от граю і думаю, а що якщо Пірло опустити на позицію Гаттузо, типу нижче? А десь там поставити ще якогось Руй Кошту, але в Руй Кошту дефу мало. Але Пірло тоді без глибини пасулі роздавав. Кака, ну відкривайся, і Пірло може тут виконати зараз. Оп, гарнезно Пірло. Це легендарна пасуля. Зеєдорф теж технічно. І ще далі. Ай, далі теж Мальдіні є в суперника. Ага.
Та сфолити би хоча би. Просто пробігла мене. Бляха! Важкувато щось сьогодні. В відборах влучати важкувато. Тео гарно. Пірло. І. І ще вас Пірло чудово розіграли. Зеєдорф гарненька діагональка. Аплодисменти на трибунах. Оп. І можна на Пірло! Дуже добре! І Андреа Пірло. За офсайд. Ой-ой-ой. Неста. Неста і Неста забирає. Де Мальдіні, питаю. Ну та з тим переключенням сьогодні ну срака. Ну просто не... Я такі дірки роблю в захисті, що... Ну дивись. два-три, момент. Пірло. Пірло. Андреа Пірло. Легендарно. Гарно. три-три. Ні-ні-ні-ні-ні. На. Андреа Пірло, ходи ж сюди. чотири чотири. Мальдіні. Ось і Пауло. Гарно. Гарно. І... Ні, Шмейхель! Шмейхель не дав забити Шеві, така комбінація тут намалювалася. І Кака з золотими! Фінес, що там мені? Тео летить, отримує передачу від Креспо, можна кинути далі. Кинув далі. Пірло! Пірло! Геніально. Як виконав все Андреа Пірло. п'ять чотири, і він в цьому матчі просто лев матчу. Він скільки? Три забив чи що? Пірло, man of the match, скільки забив? Покажіть. Чотири навіть, не три. Чотири голи покер від Пірло. Ван Дейк і Десаїв в центрі. Холланд, цікаво, чи будуть навісні на нього. Ой, погано. Ах, на рівному місці якось так виключився і отримав. Та не треба викидуватися, все, граємо культурніше в захисті, бо то щось нічого доброго з того немає. Добре, Шева, Креспо! З золотими фінес, що там мене пробачить. Молодець, Ернан Креспо, є гол. Є гол від аргентинця.
Креспо на Тео, онсайд, встигаємо і... І... Кака чудовий finesse shot. Гаттузо. Пірло. Андреа Пірло! Фух, Алісон ледь-ледь дістав. Ай! Ні-ні-ні-ні-ні. Ні! Та в сраку такі пропущені голи, ей! Та як ти вискакуєш так неймовірно, Десаї? Креспо, Креспо пропонує себе, не дам. Пірло сам хоче. Сам виконає вписок Гайтані, а вона така міцна, що їй що той м'яч, вона навіть не впала. Ну та бляха. А, душно, душно. Ух ти. На Шево. З павершотом Шевченко! Андрій Шевченко зарядив свою гармату. Бляха. А! Ага, ні! Оу. Зіграй. Еріал! Золотий Еріал! І Шева перестрибнув Ван Дейка. Вау! Ось і зіграв його playstyle. В повітрі на другому поверсі. Неймовірно. Одна поразка при десяти перемогах. Нормально. Молодці хлопці. чотири один два один два. Грали, Креспо мучив, Гаттузо мучив, Пірло. Насолода з його фінес-шотами, вони прекрасні, абсолютно. Неста Мальдіні, стоячи, забирають, але бігти дупа, особливо для Нести. Йому було важко. Ну, а всі інші молодці. Кака, до речі, нічогенька така збірка, але мені здається, що на позиції під нападниками, саме у вузькій один два один два, він не розкривається в цій грі, тому що не дають йому пробити лонгшоти, які я полюбляю запустити з золотими фінес-шотами. І позиція така, знаєте, finesse shot краще пробувати, коли гравець трошечки збоку заходить з крила. От навіть нехай так як Пірло, трішечки від центру в бік, і тоді круто. А так там трошки для Кака задушно. Можливо, він як страйкер був би веселіший, а Креспо забрати зі складу і там посадити, наприклад, ще м- випустити на поле Руї Кошту, типу. І тоді Руї Кошта під Кака і Шевою. І, можливо, це було би прикольно. Можливо, так. На цьому все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Ну а в коментарях напишіть, чи є така команда, такий клуб, який ви би хотіли, щоб я теж зібрав схожим чином до Мілана. І теж пішов з ним в Ultimate Team Champions. Га? Почуємось, побачимось, бережіть себе.